Розділ 19. Виявляється, аби відволіктися від утрати другого великого кохання усього життя, може вистачити й того, що ваша сестра прийде на Різдво, особливо з молодою темношкірою жінкою на ім'я Едвіна. Мама приховала свій початковий шок надто емоційним привітанням і обіцянками зробити чай. Провівши Едді та Тріну до вітальні, вона зупинилась на секунду і поглянула на мене так, що якби моя мати лаялася, то це було б «якого хріна?», а потім зникла в коридорі, що вів до кухні. «Едді!» – закричав Том, вийшовши з вітальні. Міцно обійняв нашу гостю і, підскакуючи на місці, отримав свій подарунок, розірвав обгортку, а потім утік із новим набором конструктора Лего. А тато геть затих, він просто витріщався на те дійство, що розгорталося в нього на очах, немов усе це не реальність, а чудернацький галюциногенний сон. Я побачила нехарактерно тривожний вираз обличчя Тріни, відчула, як зростає відчуття паніки в повітрі, і зрозуміла, що повинна діяти. Я пошепки пробурмотіла татові, що він закрив рота, підійшов уперед і простягнув руку. «Едді!» – вигукнула я. «Привіт, я Луїза. Моя сестра без сумніву наговорила тобі багато поганого про мене». Взагалі-то, мовила Едді, вона розповідала тільки чудові речі. Ти живеш у Нью-Йорку, чи не так? Переважно так. Я сподівалася, що моя усмішка не виглядає такою натягнутою, як мені здавалося. Після закінчення коледжу я 2 роки жила у Брукліні. Я досі сумую за ним. Вона скинула своє пальто бронзового кольору, очікуючи, поки Тріна втисне його на вщент забитий одягом вішак. Вона була крихітна, немов нафарбована лялька із найбільш вишуканими симетричними рисами обличчя, які мені доводилося бачити, розкосими мигдалеподібними очима та екстравагантними чорними віями. Вона привітно щебетала, коли ми увійшли до вітальні. Мабуть, вона була надто ввічливою, щоб визнати неприкритий шок батьків, і нахилилась, щоб потиснути руку дідусеві, який усміхнувся до неї своєю кривою усмішкою, а потім знову витріщався у телевізор. Я ніколи не бачила свою сестру такою. Мене не покидало враження, ніби нас представили двом незнайомцям, а не одному. Ось Едді, бездоганно ввічлива, цікава, балакуча жінка, котра сама заводить теми для розмов. А ось нова Тріна із боязким виразом обличчя, невпевненою усмішкою, котра час від часу бере руку своєї дівчини і стискає її, немов набираючись сміливості. Коли вона вперше це зробила, таткова щелепа відвисла ледь не до підлоги, а мама просто тицнула його у ребра, аби він закрив рота. «Що ж, Едвіно?» – почала мама, наливаючи чай. «Тріна так мало розповідала про тебе. Як ви двоє познайомилися?»
Едді всміхнулася. Я управляю магазином інтер'єру недалеко від квартири Тріни. Вона декілька разів заходила, щоб купити нові подушки, і ми просто розговорилися. Потім пішли до бару, а потім у кіно, і, знаєте, виявилося, що у нас багато спільного. Я піймала себе на тому, що киваю, намагаючись збагнути, що ж саме моя сестра може мати спільного з ідеальною, елегантною істотою переді мною. Багато спільного, як мило, це просто чудово. Так, звідки ти? Ой, матінко, я хотіла сказати. Звідки я? З Блекгіту. Я знаю, люди рідко переїжджають з північного Лондона до південного. Мої батьки перебралися з Боргемвуда, коли вийшли на пенсію 3 роки тому, тому мене можна назвати рідкістю, я жителька і північного, і південного Лондона водночас. Вона всміхнулася Трині, немов це був їх спільний жарт, а потім знову поглянула на маму. А ви завжди тут жили? Мама з татом покинуть Стортфелл лише у домовинах, відповіла Трина. Та ми сподіваємося, що дуже нескоро, втрутилась я. Тут дуже гарно. Я розумію, чому вам так подобається тут, мовила Енді, взявши тарілку до рук. Цей пиріг просто неймовірний, місіс Кларк. Ви його самі приготували? Моя мама готує торт із ромом і присягається, що треба 3 місяці вимочувати фрукти, аби отримати потрібний смак. Катріна лесбійка? Запитав тато. Він справді смачний, мамо, мовила Тріна. Родзинки дуже вологі. Татів погляд метався між мною та сестрою. Нашій Тріні подобаються дівчата? І ніхто нічого не скаже? Ми просто трендітимемо про кляті подушки та пиріг? Бернарде, почала мама. Можливо, вам варто поговорити наодинці, втрутилась Едді. Ні, залишись, Едді. Тріна зиркнула на Тома, котрий був повністю занурений у телевізор, і сказала: Так, тато, мені подобаються жінки, або, принаймні, мені подобається Едді. Тріна, може, ти гендерфлюїдна? Нервово мовила мама. Це так називається? Молодь у вечірній школі розповідала мені про це. У наші дні багато хто не може визначитися. Існує цілий спектр чи спекулум. Я завжди забуваю. Тато кліпнув очима. Мама так голосно ковтнула чай, що в мене ледь не заболіло горло. Ну, особисто я думаю, заявила я, коли Тріна перестала гладити Едді по спині, що це просто чудово, що комусь сподобалась наша Тріна, хоч комусь. Знаєте, у кого є очі і вуха, і серце, і все інше. Тріна із вдячністю поглянула на мене. Ти завжди носила тільки джинси, коли була підлітком, замислено пробурмотіла мати, витираючи губи. Мабуть, треба було примушувати тебе носити більше суконь.
Це ніяк не пов'язано із джинсами, мамо. Мабуть, гени. Та ні, у нашій родині такого не було, заперечив тато. Без образ, Едвіно. Звісно, містере Кларк. Я лесбійка, тато. Я лесбійка, і я ніколи не була щасливішою, і насправді вас не стосується те, як саме я обираю свій шлях до щастя. Але мені дуже хотілося б, мамо й тато, щоб ви просто пораділи за мене, адже я сподіваюся, що ми з Едді ще довго відіграватимемо важливу роль у житті Тома. Вона поглянула на Едді, котра підбадьорливо усміхнулась. У повітрі зависла важка тиша. Ти ніколи не казала, осудливо сказав тато, ніколи не поводилась як лесбійка. А як саме я мала поводитись? Уточнила Тріна. Що ж, як лесбійка, ну ти ніколи не приводила додому дівчат. Я взагалі нікого не приводила, окрім Сандіпа, того бухгалтера, але він тобі не сподобався, бо не любить футбол. Я люблю футбол, послужливо мовила Едді. Тато сидів, утупивши погляд у тарілку. Нарешті він зітхнув і потер очі обома долонями. Тоді опустив руки. Він здавався приголомшеним, немов його тільки-но витягли з глибокого сну. Мама пильно дивилася на нього, її лице було спотворене тривогою. Тріно, Едвіно, я прошу вибачення, якщо виглядаю як старий пердун. Я не гомофоб, справді, але... О Боже, мовила Тріна, ось і але. Тато похитав головою. Але я, мабуть, скажу щось не те й ображу всіх присутніх, бо я просто старий, що не розуміє всіх цих нових словечок і нового способу життя. Про це вам розповість моя дружина. Незважаючи на все це, навіть я знаю, що в довгостроковій перспективі важливо лише те, що мої дівчата щасливі. І якщо ти робиш щасливою Тріну, Едді, як Сем робить щасливою нашу Лу, то я тільки радий. Дуже приємно познайомитися. Він підвівся з-за столу і простягнув руку. Через мить Едді нахилилася вперед і потиснула її. Добре, а тепер з'їмо ще трохи того пирога. Мама зітхнула з полегшенням і потягнулась за ножем, а я, всміхаючись до останнього, поспішно покинула кімнату. Існує певна ієрархія розбитого серця. Я усе з'ясувала. Першою у списку стоїть смерть коханої людини. Важко уявити собі іншу ситуацію, яка викликає стільки шоку і відвертого співчуття, сумні обличчя, небайдужа рука, що потисне плече. Боже мій, мені так шкода.
Після цього йде ситуація, коли тебе полишають заради когось іншого. Зрада. У підтримку ти отримуєш декілька людей, котрі із солідарності ненавидять зрадника. Ой, мабуть, це було справжнім шоком для тебе. Можна ще додати примусову розлуку, релігійні перешкоди, серйозні хвороби, але ми розійшлись, бо жили на різних континентах. На більше, ніж кивок розуміння чи прагматичне знизування плечима можна й не сподіватися. Так, це буває. Я бачила цю реакцію замасковану під материнську турботу, коли я повідомила новини матері, а потім батькові. Що ж, це неприємно, але для них це не стало великою несподіванкою, а я просто відмовлялась у це вірити. Як це не стало великою несподіванкою? Я кохала його. День подарунків поступово добіг кінця. Години поступово й сумно прямували до ночі. Я спала уривками, радіючи лише тому, що Еді якось мене відволікала. Трохи полежавши у ванні, я перебралася до ліжка в маленькій спальні, раз у раз витираючи сльозу і сподіваючись, що ніхто не побачить. Мама принесла мені чаю, щосили стримуючи себе, щоб не почати балакати про щастя моєї сестри. Я була рада бачити таку реакцію з її боку. Чи була б рада, якби не була вбита горем? Я бачила, як вони крадькома трималися за руки під столом, поки мама накривала вечерю, як їхні голови схилені одна до одної, поки вони обговорюють щось у журналі, як їхні ноги торкаються, поки вони дивляться телевізор, як Том вклинюється між ними з упевненістю, що його люблять, і неважливо хто. Коли всі оговтались від величезного сюрпризу, я раптом усвідомила, ця жінка робила Тріною такою щасливою і розслабленою, яку я ніколи її не бачила. Раз по раз вона потайки зиркала на мене, сором'язливо та гордовито всміхалась, а я всміхалася у відповідь, сподіваючись, що це виглядає більш природно, ніж я відчуваю. Бо все, що я відчувала на той момент, це величезна дірка замість мого серця. Без того гніву, що наповнював мене протягом останніх 48 годин, я була геть порожньою. Сем пішов, а я просто не могла повірити у те, що сама його прогнала. Для інших людей кінець моїх відносин, можливо, й був очікуваним, але я не могла цього усвідомити. У день подарунків, поки моя родина дрімала на дивані, я забула, як багато часу тут заведено відводити на те, щоб обговорювати, поглинати або ж перетравлювати їжу. Я примусила себе підвестись на ноги і пішла до замку. Він був порожнім, лише жінка у вітрівці та її собака гуляли неподалік. Вона мимохідь кивнула мені так, ніби не хотіла брати участь у подальших розмовах, тому я підійшла до фортечної стіни, сіла на лавку, з якої було видно лабіринт і південь Стортфолда. Сильний вітер щипав кінчики моїх вух, і ноги в мене поступово змерзли.
Я пообіцяла собі, що не буду так сумувати весь час. Я дозволила собі думати про Віла і про те, скільки днів він провів у своєму замкові, як я пережила його смерть, і я рішуче сказала собі, що цей новий біль набагато слабкіший, я не дозволю собі страждати місяцями, не допущу того, щоб мене нудило від життя. Я не буду думати про Сема, я не буду думати про нього з цією жінкою, я не шукатиму її на Фейсбуці. Я повернуся до свого захопливого, повного пригод, багатого життя у Нью-Йорку і вдалині від нього нарешті вилікую свої рани. Можливо, між нами не було такого зв'язку, як мені здавалося. Можливо, інтенсивність нашої першої зустрічі, урешті-решт, хто зможе відмовити фельдшеру, примусила нас повірити у те, що ця інтенсивність належить нам. Можливо, мені потрібна була людина, яка допоможе мені оговтатись від потрясіння. Можливо, це була просто інтрижка, і мені поліпшає набагато скоріше, аніж я сподівалася. Я повторювала це знову і знову, але якась частина мене вперто відмовлялась слухати, але врешті-решт, остаточно втомившись від фантазії про те, як усе буде, я просто заплющила очі, затулила обличчя руками і заплакала. Біля порожнього замку, коли всі проводили час удома, я відчувала, як мене пронизує горе, і я ридала без зупину і страху, що мене побачать. Я плакала так, як не могла плакати у маленькому будиночку на Ренфрю Роуд і не могла б удома в гопніків, із гнівом та скорботою своєрідне емоційне кровопролиття. Ти бовдур, пробурмотіла я собі в коліна. Мене не було лише 3 місяці. Мій голос звучав дивно і здушено, зовсім як Том, котрий, плачучи, дивився на своє відображення у дзеркалі і плакав ще дужче. Почувши, як сумно і жахливо прозвучали ці слова, я розридалася тільки сильніше. Чорт тебе забирай, Семе, як ти міг припустити мене думати, що воно того варте? Тож я можу присісти, чи це приватний фестиваль горя? Я різко поглянула догори. Переді мною стояла Лілі, укутана у величезну чорну парку, червоний шарф. Її руки були перехрещені на грудях, а погляд зосереджений на мені. Вона усміхнулась, немов моє горе її певним чином забавляло, а тоді дочекалась, поки я опаную себе. Що ж, мабуть, я не стану запитувати, що відбувається в твоєму житті, мовила вона і ліктем ударила мене в руку. Як ти дізналась, що я тут? Я прийшла до тебе додому, щоб привітатися, бо вже 2 дні, як повернулася з лиж, а ти навіть не спромоглася перетелефонувати. Пробач, мовила я, це було складно, бо тебе кинув Сексі Сем. Він пішов до тієї білявої відьми? Я висякалася і поглянула на дівчину. Я прилетіла за кілька днів до Різдва і поїхала до станції швидкої допомоги, щоб зробити йому сюрприз, але побачила, як вона висне на ньому, наче якась цвіль. Я шморгнула носом і одразу все зрозуміла.
Боже, так. Я хотіла попередити тебе, але потім зрозуміла, що в тому немає сенсу. Із Нью-Йорка ти точно б із цим нічого не зробила. Тьху, чоловіки такі дурні. Як можна було цього не помітити одразу? Ох, Лілі, як же я за тобою сумувала. До того самого моменту я й не усвідомлювала цього. Дочка Віла у всій своїй живій підлітковій красі. Вона сіла поруч, і я притулилась до неї, немов доросла тут вона. Ми спрямували погляди у далечінь. Я побачила будинок Віла, Гранчестер. Я маю на увазі просто тому, що вона гарна і має величезні цицьки, а також ці порнушні губи, немов ними можна тільки смоктати. Гаразд, можеш не продовжувати. У будь-якому разі на твоєму місці я б більше не плакала, з розумним видом видало дівча. По-перше, жоден чоловік того не вартий, навіть Кеті Перрі про це розповідала. Але також, коли ти плачеш, твої очі стають дуже, дуже маленькими, мікромаленькими. Я не втрималась і розсміялася. Вона підвелася і простягнула мені руку. Ну ж бо, ходімо, спустимося до тебе. У день подарунків усе зачинене, а дідусь, Дела та золота дитина скоро мене з розуму зведуть. Мені треба збавити ще цілу добу, перш ніж бабуся забере мене звідси. Тьху, ти помітила стежки від равликів на моїй куртці? Звісно ж, ти помітила, тобі їх і витирати. За чашкою чаю у мене вдома Лілі розповіла мені новини, про котрі написала в листах, як їй подобається нова школа і як вона поки не зовсім освоїлась на уроках, як це від неї очікувалось. Виявляється, коли часто пропускаєш школу, це таки впливає на успішність. І ще це, я ж казала, з боку дорослих тільки ще дужче дратує. Їй так сильно подобалось жити з бабусею, що вона могла собі дозволити поводитись з нею так само нахабно, як і з усіма, кого вона справді любить, і з гумором та певним сарказмом. Бабуся ж була обурена до глибини душі тим, що онука пофарбувала стіни у своїй кімнаті у чорний колір. До того ж вона не дозволяла їй сідати за кермо машини, хоча Лілі точно вміла водити й просто хотіла приїжджати до школи трохи раніше. Тільки коли тема торкнулася її матері, її гарний настрій кудись подівся. Мати Лілі врешті-решт покинула її вітчима, хто б сумнівався, але архітектор, що жив по той бік вулиці, не став грати за її правилами і відмовився йти від дружини. Тепер її мати жила в орендованій квартирі у Голланд-парку разом із близнюками, ніяк не могла дібрати підходящу няню Філіппінку. Жодна із них, незважаючи на високий рівень толерантності, не мала стільки ж тієї толерантності, щоб витримати Таню Готенміллер більше, ніж кілька тижнів. Я ніколи не думала, що мені стане шкода хлопців, але це справді так, мовила вона. Тьху, я дуже хочу сигарету. Мені хочеться палити, тільки коли мова торкається мами. Не треба бути Фройдом, щоб це зрозуміти, чи не так?
Мені дуже шкода, Лілі. Не треба мене жаліти. У мене все добре. Я живу з бабусею, ходжу до класної школи. Драма моєї матері більш мене ніяк не зачіпає. Що ж, вона залишає мені на автовідповідачі довгі повідомлення, де ридає чи каже, яка я егоїстка, бо не хочу повернутися до неї. Дівчина здригнулась. Іноді мені здається, якби я там залишилась, точно звихнулась би. Я пригадала ту постать, котра з'явилась на моєму порозі багато місяців тому. П'яну, нещасну, самотню. Я відчула короткий приплив радості від того, що прийняла її, допомогла дочці Віла побудувати щасливі стосунки з бабусею. Мама ходила туди-сюди, поповнюючи тацю м'ясною нарізкою, сиром і пиріжками. Мені здалося, що вона зраділа візиту Лілі, особливо коли та, не пережовуючи, дала їй повний опис подій, що відбуваються у великому будинкові. Лілі сказала, що містер Трейнор не дуже щасливий. Дела, його нова дружина, сприймала материнство як проблему і постійно метушилась біля дитини, тремтячи і плачучи щоразу, як тільки та закричить. І так цілими днями. Дідусь постійно сидить у своєму кабінеті, а вона тільки дужче сердиться. Але коли він намагається допомогти, вона лише кричить на нього і каже, що він робить усе неправильно. Стівене, не тримай її так. Стівене, ти тримаєш куртку задом наперед. Я б сказала їй відвалити, але він, здається, любить її. Він просто з того покоління, якому не доводилося мати справу з немовлятами, люб'язно втрутилась мама. Наприклад, твій батько. Навряд чи він зміг би змінити хоч один підгузок. Він постійно запитує про бабусю, тому мені довелося сказати йому, що в неї новий чоловік. У місіс Трейнор з'явився залицяльник? Очі моєї матері округлились, немов блюдця. Ні, звісно, ні. Бабуся каже, що насолоджується свободою. Але ж йому не обов'язково знати це, чи не так? Я сказала дідусеві, що двічі на тиждень за нею заїжджає літній красунчик з Астоном Мартіном і власним густим волоссям. І хоч я не знаю його імені, мені неймовірно приємно знов бачити бабусю такою щасливою. Звісно, я помітила, скільки запитань виникло в його голові, та при Делі він не насмілився їх поставити, тож просто кивнув, усміхнувся, додав «дуже добре» і знову зник у своєму кабінеті. «Лілі!» – вигукнула мама, – «не можна брехати про такі речі». «Чому це?» «Тому що, ну, це ж неправда». Багато речей у житті не є правдою, різдвяний дід у тому числі, але присягаюся, тому ви про це не кажете. У дідуся з'явилась нова жінка, це тільки краще для нього і для бабусі, якщо він думатиме, що вона літає на вихідні до Парижа з багатеньким пенсіонером. До того ж, вони ніколи не розмовляють одне з одним, то що ж тут поганого?
Якщо задуматись, тут є певний сенс. Рот мами виглядав так, немов вона втратила зуба, але, вочевидь, вона більше не могла придумати причин, чому Лілі не права. У будь-якому разі, мовила дівчина, мені вже час додому, сімейна вечеря. Хо-хо-хо. Саме в цей момент до будинку зайшли Тріна та Едді, котрі возили Тома до дитячого парку. Я помітила мамин неприхований стривожений погляд і також злякалася, якби Лілі не наробила чогось жахливого. Я вказала на них рукою. Це Лілі, Едді, Едді, Лілі, дочка мого колишнього роботодавця Віла, а Едді – моя дівчина, продовжила Тріна. Ой, приємно. Лілі потиснула руку Едді, а потім обернулась до мене. Отже, я все ще планую, щоб бабуся відвезла мене до Нью-Йорка. Вона каже, що не робитиме цього в таку холоднечу, а от навесні вже не відкрутиться, тому приготуйся взяти собі декілька вихідних. Квітень же можна вважати весною, чи не так? Ти згодна? Не можу дочекатись, відповіла я їй. Я почула, як мама тихенько видихнула з полегшенням. Лілі міцно мене обійняла і поспішила геть. Я дивилася їй услід і заздрила стійкості молодих.